Новий опалювальний сезон у Лозовій під загрозою зриву. Тепловики не можуть готуватися до наступного пуску тепла через те, що енергетики відключили світло на більше ніж 10 об'єктах комунальників. Про це доповів директор КП «Теплоенерго» Сергій Малишев на засіданні місцевої комісії з питань техногенної екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, що терміново скликали 14 квітня.
Було знеструмлено 8 котелень, 6 ТРП та токарну майстерню. Причиною стало непогашення заборгованості перед ПРАТ «Харківенергозбут» за спожиту електричну енергію. Загальна сума заборгованості, яка не реструктуризована станом на 14.04, складає 21,6 мільйона гривень.
Тепловики зверталися до енергетиків з проханням розстрочити заборгованість на 12 місяців, але отримали відмову.
Головними негативними наслідками припинення електропостачання є неможливість проведення повноцінної підготовки теплового господарства міста до опалювального сезону 25-26, що в перспективі може призвести до його зриву.
Присутні на засіданні КТЕП та НС енергетики доповіли, що вирішення цього питання не в їхній компетенції.
Всі рішення вирішуються з генеральним директором. Представники, так, да. Ну, діємо в правах своєї довіреності.
У підсумку члени комісії одностайно вирішили дати ситуації розголос та звертатися до профільних міністерств та управлінь, а також оповістити департамент цивільного захисту ХОВА щодо зриву підготовки до опалювального сезону та можливих наслідків. Поліція рекомендувала розібратися в правомірності дій енергетиків. Нагадаємо, схожа ситуація з енергетиками була і минулоріч перед початком опалювального сезону. Вони відключили електропостачання до кількох об'єктів тепловиків, в тому числі і до тих, де розміщувалися системи оповіщення населення. Тоді депутати проголосували 3 мільйони гривень на погашення третини боргу тепловиків і об'єктам повернули живлення.